Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після візиту Дмитрієва в С Ш А. Або Путін підпише мир, або знову спробує підняти ставку у війні. Саме так окреслюють ситуацію навіть у російських телеграм-каналах. Вибір стоїть між політичною капітуляцією і новою хвилею ескалації, яка може виявитися останнім кроком у прірву. Найбільша напруга зараз зосереджена на Запорізькому напрямі. Розвідка фіксує концентрацію десантних підрозділів Р Ф у кількох ключових точках, що свідчить про підготовку до масштабної операції. Йдеться не про локальні атаки, а про спробу реалізувати повноцінний десант із залученням тисяч військових, підкріплених авіацією, артилерією та бронетехнікою. У тилових районах працюють польові склади і логістика, формуються колони пального і боєприпасів. Кремль явно прагне створити ілюзію в лапках рішучого прориву. Однак Збройні сили України діяли на випередження. Щодо перших ознак концентрації сил у Запорізькій області було розгорнуто додаткові підрозділи протиповітряної оборони. Хаймерси, далекобійна артилерія отримали точні координати ворога від розвідки і партизанських груп. Тому перші спроби висунення російських колон завершилися катастрофою для самих окупантів. На підходах до лінії фронту техніка противника перетворювалася на палаючі смолоскипи. Удар по складу з пальним спричинив детонацію, яку видно було за десятки кілометрів. Поширення партизанами відео з полум'ям і вибухами швидко розлетілися мережею, деморалізуючи російські війська ще до старту в лапках головного удару. Втрати противника підтверджені, кілька батальйонних тактичних груп уже не дорахувалося третини особового складу. Це означає, що ще до початку запланованої операції бойові можливості десанту значно підірвані. Кремль змушений знову міняти командирів, генералів відкликають і призначають нових у терміновому порядку, але це не вирішує ключової проблеми. Бійці не хочуть воювати, логістика сиплеться під прицільними ударами З С У. Російських генералів постійно змінюють і міняють на цьому напрямку. Через це керованість втрачається. У Москві ситуацію намагаються подати як тимчасові труднощі, проте навіть серед військових блогерів лунають песимістичні прогнози, там визнають: підготовка до десантної операції провалилася на старті, без переваги в небі і без можливості забезпечити стабільні поставки боєприпасів. Будь-яка спроба наступу на Запоріжжі ризикує завершитися новим котлом. Для України ж це не лише тактичний успіх, а й стратегічна демонстрація. Ворог не здатен здійснити масштабний наступ без колосальних втрат. Підрив складів, знищення колони, втрати серед десанту стали сигналом для самого Кремля. Ресурси вичерпуються, а час грає проти них. Аналітичний висновок: ситуація на Запорізькому напрямі є лакмусовим папірцем майбутнього війни. Якщо Путін продовжить ескалацію, він ризикує втратити рештки боєздатних резервів. У ще одній провальній операції, якщо ж піде на мир, це буде визнанням поразки для України нинішній розвиток подій. Шанс не лише відстояти Південний фронт, а й створити умови для власного контрнаступу. І саме тому вибір, перед яким стоїть Кремль, стає екзистенційним. Або політична поступка, або черговий провал, який наблизить крах усієї системи. У той же час на ділянку фронту ближче до Роботиного і Токмака він перекинув щонайменше підрозділи двох полків повітряно-десантної дивізії, розповів Селезньов. Висадка понад дві тисячі п'ятсот тисяч парашутів. Він уточнив, що йдеться про Псковську дивізію, яка вважається у Р Ф найелітнішою. Українська армія діє щонайменше на чотирьох ділянках лінії зіткнення на півдні Запорізької області і, відповідно, якщо десь наше просування застопориться через ті чи інші причини, сили оборони починають діяти на інших ділянках фронту на півдні Запорізької області. Противник не має достатньої кількості ресурсів і резервів, щоб закривати всі дірки у своїй обороні, пояснив військовий експерт. Далі почнеться період осінніх дощів, і це певною мірою сповільнить просування бронетехніки. А ось те, що українська артилерія і українські оператори дронів камікадзе і далі працюватимуть зі знищення бойового потенціалу ворожої армії, це очевидно, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.